Всім привіт! Розпаковуємо посилочку. У знайомого пробував продукт. Сам п'ю, сам жену називається. Ніяких наслідків, ні голова не болить. Нема ніякого постороннього смаку. Кажу, на чому, де ти його купляв? Сам роблю. Показав мені цей чудо-пристрій. Не цей, це вже мій. Я вирішив собі його купити. На сайті Будьмо. Дуже гарно все оформлено, компактно. Апарат сразу для подвійної перегонки. Економить час, кошти, енергію, водичку нашу. І продукт виходить дійсно смачний. Так, це у нас старий бак, мідне дно. Все гарно заварено, шви, можна сказати, корабельні. Дві мідні царги, холодильничок, термометр один. Це термометр старого контуру, це термометр основного. Підривний клапан для безпеки. І також замовив насадку Панченкова. Нержавійка і мідна. Один вставляється в одну царочку, другий в другу. Отже, буде продукт смачний.